Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда, і я запишу, які енергії сьогоднішнього дня. Якщо чесно, то я вам, напевно, не відкрию великого секрету, що енергії сьогоднішнього дня – це енергії любові і життя. Вони живі і динамічні. Яскраві і ніби такі, як тепер на зеленій траві жовтесенькі-жовтесенькі квіточки. Але чи ми помітимо їх? Секунда, секунда, секундочка. Ви бачите? От такі енергії сьогоднішнього дня. Все єство, весь всесвіт каже і нам передає. Вір, люби, живи. Навіть якщо важко, легенько подих кожен лови. І стане, моя дорога людина, легше. Стане легше тобі на душі. З вами була я, наповнена по самі вінця божественної любові і життя. Наталія Руда.